Опа! Є.
Вийшло. Це ми...
Розробники лабораторії культури пробують підняти книгу у віртуальній реальності через шолом. Вони відтворили сцену з роману Максима Дупешка про Чернівці у минулому столітті та змоделювали одне із перехресть міста.
Угу.
Це сцена першого знайомства головних персонажів. По сценарію відбулася подія, чернівецький трамвай зійшов з колії. Вийшли пасажири незадоволені, можна почути їхні репліки.
Voi ați văzut că conduc încet.
Вони підкалують водія трамваю.
A zburat avântul.
До речі, водій трамвая, його три де-модель взята за основу зовнішності, власне, автора книги Максима Дупешка. Тому ми вирішили так декілька сенсів підкласти в створення три де-моделей. Ось, і е, персонаж книги Павло вийшов з трамвая і побачив дівчину на балконі.
Că un măgar al domnului Dumitru.
І фактично з першого погляду і закохався у неї.
Розробники доповнили сцену й іншими персонажами та їхніми діалогами. Також, одягнувши шолом віртуальної реальності, можна пройтися вулицями, оглянути будинки та підіймати предмети.
Ну, насамперед ми багато спілкувалися з автором книги Максимом Дупешком. Е, як він бачив цю сцену, які персонажі, як вони виглядали, як виглядало місто, загалом, що, що трапилося в сцені, яку ми вирішили відновити. І потім ми почали шукати референси, ми досліджували фотографії старих Чернівців, якраз це місце, як виглядала тоді архітектура, як вдягались чернівчани тих років. Потім шукали референси в сучасному місті.
Відтворивши фрагменти з книги, розробники також хотіли показати моменти з життя чернівців у тридцятих роках. Це зробили через вигляд персонажів, їхню мову та поведінку. У сцені лунають оригінальні звуки. Усе від голосів персонажів та фонової мелодії, яка грає з грамофона, записав один із розробників Володимир Шиба.
На той час в Чернівцях побутували якби, ну, мінімум чотири мови. Це німецька, ідиш, румунська і українська. І ми цими чотирма мовами озвучили персонажі. Ми співпрацювали з самим письменником, який ці фрази до озвучки сам якби дописав. Тобто ми розширили контекст книги і знайшли перекладачів, знайшли людей, які розмовляють цими мовами, і вони їх озвучили. Коли до них підходиш, там спрацьовує тригер, і він, ну, і включається звук.
Nu mai uitați și voi.
Тобто можна почути, як він там щось говорить.
Pălăria noastră au zburat de pe cap.
Персонажі у сцені існують насправді. Це реальні люди, яких відсканували та обробили за допомогою штучного інтелекту.
Методом фотограметрії ми їх відсканували, зробили декілька сотень фотографій з різного ракурсу, потім це все з'єднали в одну три де-модель.
Zice că tramvaiul a mers încet departe.
Завдяки застосуванню технологій віртуальної реальності людей можна заохотити до читання книги, а також читачі можуть отримати новий досвід занурення у сюжет, каже розробник лабораторії культури Антон Благій.
Віртуальний шолом реально занурює, і як би ми не розвертали голову, як би не міняли кут зору, ми завжди бачимо зображення. І кожен раз це буде неповторний просто досвід в користуванні цим. Плюс ми можемо з допомогою контролерів, які передають тактильні відчуття, взяти буквально предмети в руку в цій сцені і дослідити їх. Підкинути яблука, взяти книгу в руки чи спробувати випити віртуальної кави.
Переглянути сцену з книги «Історія варта цілого яблуневого саду» можна через шолом віртуальної реальності у бібліотеці імені Івасюка, що на вулиці Кобилянської. Також там можна взяти цю книгу для читання. Оксана Чміль, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.